Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Малята, а ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зима. Зима дуже чарівна пора року. Давайте з вами пограємось в утворення зимових слів. Якщо зимою сипле сніг, то зима буде сніжна. Якщо зимою падає дощ, то зима буде дощова. А якщо зимою мороз, то зима буде морозна. Так, погода в нашому місті взимку буває різною. То падає дощ, а то сипле сніг. А от про таку зиму, яка скрізь насипала багато сніжку, та про зимуючих птахів ми з вами поговоримо та навчимося розповідати. Малята, пригадайте, коли ви гуляли, яких птахів бачили на подвір'ї? Так, горобчиків, синичок, ворон. Давайте і ми роздивимось на картинці птахів. Яких птахів ви впізнали? Хто це? Так, синичка, горобчик, ворона. Що роблять синички на картинці? Синички літають. Що робить ворона? Ворона сидить на дереві. А що горобчик робить? Горобчик стрибає. Малята, птахам дуже холодно та голодно взимку. А ви знаєте чому? Тому що біле покривало снігу сховало від птахів їжу. А що ж їдять птахи? Так, комах та насіння трав, зернятка. А де ж взимку знайти птахам комах і зерняток? Комахи з настанням холодів заховались в різні щілини. Птахи взимку шукають їжу. Малята, а як ми можемо допомогти птахам взимку? Так, погодувати їх. А чим можна погодувати птахів? Синичок фруктами, ягодами, горішками, салом, горобчиків насінням, зернятами, лиш несмаженими, ворон різними зернятами. А куди це все можна покласти? Їжу для птахів слід залишати у годівниці. А що таке годівниця? Годівниця – це маленький будиночок, який майструють люди, щоб залишати там їжу для птахів.
От ми з вами і поговорили про зимуючих птахів, чим їх можна погодувати у холодні дні і куди покласти їжу. Малята, давайте складемо невеличке оповідання про зимуючих птахів, щоб ви потім і самі могли розповісти про них. А спочатку послухайте уважно, як я розповім. Настали холодні зимові дні. Коли ми гуляли, побачили на подвір'ї багато птахів. Туди прилетіли горобчики, синички, ворони. Птахи були голодними і шукали їжу. Ми вирішили погодувати птахів насінням, зернятами та ягодами. Пригощення ми поклали у годівницю. Птахи раділи, щебетали, кружляли, дякували за пригощення. Ось таке гарне оповідання вийшло. Ви уважно слухали? Запам'ятали? Про кого ми складали оповідання? Як ми можемо допомогти птахам взимку? Куди треба класти пригощення для птахів? Молодці, малята! А тепер ви самостійно розкажіть про зимуючих птахів. Впевнена, у вас вийде чудове оповідання. І ще хочу попросити вас, малята, коли підете гуляти, візьміть пригощення для птахів, підгодуйте їх, щоб їм не було голодно. А ще зробіть з батьками годівничку та не забувайте насипати туди зерняток, і пташки вам будуть дуже вдячні. До зустрічі!